Морський бій продовжується. Щойно, друзі, ви бачили реакцію росіян на цей захопливий процес. У них мінус ще один сучасний військовий корабель. Називається він Сергій Котов. Ну а в наших захисників іще один черговий жирний улов. Ми сьогодні поговоримо про те, як це було, чим збили, що було на облавку. Ну а також поговоримо про ситуацію на Авдіївському напрямку. Ви мені пишете, Яніна, що на фронті? Вмикатиму воїна третьої штурмової, аби ви почули, що там відбувається із перших вуст безпосередньо із передової. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, дякую, що підписані на наш канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, почнімо із корабля. Друзі, дійсно, сьогодні знищено ворожий патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації Сергій Котов. Місія відбулась у співпраці Головне управління розвідки і Військово-морські сили Збройних сил України, а також за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Круто разом спрацювали. У ГУР показали ексклюзивне відео, як це було. Ну, окрім як феєрично, важко щось ще підібрати. Гляньте. Внаслідок удару дронами, морськими дронами «Магура Ві п'ять» російський корабель проєкту «Сергій Котов» зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Це сталося у територіальних водах України, неподалік Керченської протоки. У ГУР кажуть, що відновленню корабель вже не підлягає.
Понятно, что уже все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в ноль пятьдесят безэкипажными катерами в количестве пяти единиц был атакован малый патрульный корабль «Котов», который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован пятью бэками. Не знаю, как там боролись они с ними, сорок минут. Потому что за сорок минут до этого была информация, что в районе Котов пять бэков. Там и вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там. А К сто семьдесят шесть шестьсот тридцать.
В М С Збройних сил України стверджує, що корабель Сергій Котов був найсучаснішим патрульним кораблем Російської Федерації. Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Чому ця новина, друзі, настільки позитивна для нас? Справа в тому, що на кораблі планували розмістити зенітно-ракетні комплекси. Ось, наприклад, що самі російські ЗМІ розповідали про корабель, коли він тільки-тільки вийшов на воду.
Имеет на вооружении пятидесятисемимиллиметровую артиллерийскую установку, зенитный ракетный комплекс.
Также здесь предусмотрена площадка для базирования вертолетов Ка двадцать семь Пэ Эс. Корабль назвали в честь советского военного моряка, участника Великой Отечественной войны, контр-адмирала Сергея Котова. Его заложили в мае две тысячи шестнадцатого года. В составе новороссийской базы Черноморского флота уже есть три корабля проекта двадцать два сто шестьдесят. Это Василий Быков, Дмитрий Рогачев и Павел Державин.
До речі, лише один із чотирьох кораблів проєкту двадцять два сто шістдесят, лише Дмитро Рогачов наразі не зазнав ушкоджень. Наразі він пасе задніх поруч зі своїми побратимами, але ж і морський бій ще не скінчився, правда? Зараз на екрані ми вам покажемо інфографіку із проміжними результатами морського бою. Станом на зараз, за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації знищено вже двадцять п'ять кораблів і катерів російського Чорноморського флоту. Самі росіяни пишуть в соціальних мережах, в телеграм-каналах, що це вже була не перша атака на Сергія Котова. Цього разу екіпаж, далі цитата, героически бился до последнего, но, к сожалению, без хэппи-энда. Ну, кому без, а кому з. Більше того, військові експерти нині пропонують евакуювати весь Чорноморський флот, аби великі кораблі більше не йшли за крейсером «Москва». Інакше, ниють російські воєнкори, у Чорноморському флоті залишаться лише катамарани та надувні резинові банани для туристів, що в нас цілком влаштовує. Представник ГУР Андрій Юсов в ефірі Радіо Свобода сказав, що серед екіпажу є загиблі і поранені, але частина команди дійсно встигла евакуюватися. Кількість жертв нині уточнюється.
Сергій Котов прикметний тим, що він брав участь в нападі разом із крейсером «Москва» до, на острів Зміїний. Ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва». Стосовно екіпажу, ситуація з'ясовується, є загиблі і поранені, проте є ймовірність, що частина, частина екіпажу змогла евакуюватися.
Сказати, що більшість екіпажу врятувалася, я не можу. Скоріш за все, втрати там досить серйозні. І, до речі, у нього на борту ще мав бути гелікоптер. Тому, в принципі, це той випадок, коли два в одному, навіщо платити більше.
Ну і, друзі, поговоримо про ситуацію на Авдіївському напрямку. Бачу, ви мені в телеграм-каналі Соколова пишете про це. Друзі, підпишіться, якщо ще не підписаний. На даний момент у третій штурмовій бригаді розповідають, що там російські війська зберігають перевагу по всій ділянці фронту, нові сили підступають, атаки перманентні. Попри це, російські війська продовжують зазнавати значних втрат. Взагалі, Авдіївський напрямок зараз для росіян є пріоритетним, і якщо б ви хотіли зрозуміти співвідношення наших сил і противника, то вони намагаються створити перевагу один до десяти.
Уявляєте, скільки м'яса там. Вчора сили оборони на Авдіївському напрямку відбили двадцять ворожих атак в районах Бердичів, Орлівки, Тоненького, Першотравневого та Невельського. Все це Донецька область. В Інституті вивчення війни наголошують, що армія Російської Федерації заради тактичних переваг на Авдіївському напрямку готова до ризику втрати навіть літаків. Ну, бо ви ж розумієте, вони піднімаються, їхні літаки наші збивають. І що ворог намагається і далі підтримувати високий темп наступальних операцій в районі Авдіївки, оскільки є конкретна поставлена задача до виборів, після виборів, але цей період для них архіважливий, тому вони жертвують всім, що є, аби досягти результату. Ну і про ситуацію на Авдіївському напрямку мені розповів боєць третьої штурмової бригади, це Антон Радько, позивний Тоха. Якщо не бачили нашого ефіру з Тохою, прогугліть Тоха е, Яніна Соколова, і там знайдете інтерв'ю. Дуже крутий хлопчина. Тоха нині перебуває там. Ми попросили його зупинитися, аби з нами трохи поговорити. Зараз на бойовому завданні. І, власне, послухайте, Тоха розповідає про тяжкі бої, величезну кількість кабів і всіяні тілами росіян наші українські поля. Важливо знати, послухайте. Ми не надто об'єктивно розуміємо, що нині відбувається за Авдіївкою, тобто фактично це Авдіївський напрямок, де зараз ти і твоя бригада е, захищають країну. Е, ми розуміємо, що це величезна навала просто орків, яка суне далі, з огляду на їхні успіхи, які вони здобули тимчасові на Авдіївському напрямку. Е, Кілька населених пунктів, кілька селищ вони все ж таки захопили зараз, чи вони лишаються під вогневим контролем і зараз не поставлені там їхні ганчірки? Розкажи в цілому, який зараз стан?
Ну, в цілому так, в них тут дуже велике скупчення військ. На момент, як ми заходили в Авдіївку, ми зразу зайшли в зустрічний бій. Вот, і, ну, бої були реально дуже тяжкі. Наші воїни просто, ну, це люди зі сталі. Навіть от у нас, ми були на Коксохімі, навіть ми там ділились половина на радійки, там на стрімах, половина вже кругову займала, тобто неслось дуже плотно. Вот, вже після виходу з Авдіївки зайняли відведені нам рубежі, і, в принципі, ну, наша бригада стоїть, знищує ворога е, доволі успішно. Е, ворог далі перекидає нові частини, е, багато техніки, далі працюють кабами. Ну, от, чесно сказати, от я був там в київській кампанії, Запорізькій, Бахмутській, то такої кількості кабів, наприклад, я взагалі не бачив, я собі не уявляв навіть, що таке може бути, там по шістдесят-вісімдесят кабів на добу. Ну, тобто це щось unreal. Ну, але у ворога вони є, вони ними постійно працюють, відпрацьовують кабами, відпрацьовують артилерію, ер ес зе ве.
е, працюють. Ну і потім, зрозуміло, і пре дуже багато піхоти, їде техніка. Ну, просто вони не закінчуються. В принципі, поля вкриті, посадки вкриті тілами ворогів. Їх там, ну, я чесно вам скажу, я не знаю, чи хтось може їх порахувати, бо їх просто там стільки, ну, неймовірна кількість. Вот. Ну і бої далі продовжуються. Ми, в принципі, стоїмо, е, воїни стоять, в принципі, виконуємо ті завдання, які нам ставить командування, ні кроку назад, ну, нищимо ворога.
Зараз немає е, того, що чого боялися перед тим, як ворог захопив все ж таки Авдіївку. Я зараз кажу про перекриття магістрали постачання е, зброї. Тобто ми зараз маємо цю магістраль. Е, зараз глядачі побачать карту Deep State, щоб вони взагалі собі карту розуміли, що там відбувається поблизу Авдіївки. Е, що ти можеш про це сказати?
Е, ну, в цілому я скажу так, що логістика є, але вона всю, всю війну у нас фігова. Ну, то, що е, часто вона під вогневим контролем ворога, то, що наявність артилерії і інших там, ну, вогневих систем у них більша. Вот, тому в них є змога перекривати набагато більше секторів, е, ніж у нас. Але, в принципі, ну, завозимо і Б К, і людей евакуйовуємо. Тобто, в принципі, логістика є. Постійно придумуємо якісь альтернативні шляхи логістики, люди працюють, постійно е, прокладають маршрути. В принципі, ну, якоїсь там суперкритичної ситуації в плані логістики немає, але, ну, але ворог працює і по логістиці, і по іншим населеним пунктам, які вже за лінією, ну, зіткнення. Ну, то, що в них заліза багато.
Угу.
І тут ні для кого не секрет, що в них його багато, і вони їм працюють по великій, ну, по великій смузі, по великій зоні. Ну, тому якось отак. Але, в принципі, логістика є.
Я хочу, щоб ти глядачам пояснив, як, як зараз відбувається е, тактика ворога. Тобто, наскільки я зрозуміла зі стріму Бутусова, який він буквально кілька днів тому робив, і це теж Авдіївський напрямок. Тобто зараз стратегія ворога така, це велика кількість е, людей, велика кількість зброї, каби, і вони сунуть, відвоюючи тепер не масштабно там е, великими ділянками, а по сто п'ятдесят, по двісті метрів. Тобто вони зайшли, відвоювали, ті там лежать на полях, хто не зміг дійти далі. Вони дають підкріплення і далі йдуть. І так клаптик за клаптиком вони вибрали таку стратегію зараз. Це було, ну, от буквально кілька днів тому. Ти зараз як воїн теж спостерігаєш, що в них саме така тактика?
Е, так, стратегія не змінюється. Ну, саме в нашій е, смузі відповідальності нашої бригади, то ворог там не просувається.
Е, вот. Але в цілому, так, в них така тактика і є, вони е, стирають артилерію кабами, е, ну, авіація, там гвинтокрили працюють, ну, вже менше, звісно, бо трохи їх позбивали. Вот, але все одно, та, і потім е, постійно препіхота знищують, хто не дійшов, нові групи, тобто в них е, постійно йде поповнення резервів, постійно йде поповнення частин, е, я так розумію, і технікою, то, що постійно їде техніка, її знищують, там проходить година, знов їде колона, там невелика, але все одно їде колона, там виїжджають, відпрацьовують танки, піхота постійно лізе, ми її знищуємо, там іде група десять там осіб, її знищили, там, або ну, там якась частина, там, наприклад, три уціліло, десь в яких-то окопах закріпилась, е, от, потім знов ідуть, і от таким чином, тобто вони, е, знаєте, ну, от як в нас на Бахмутському було там накати, там десять накатів в день, двадцять накатів в день, а тут ніби як сплошний накат, вони постійно йдуть, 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 там, от, і, ну, женуть це м'ясо, цю піхоту постійно, ми їх знищуємо, вони далі йдуть, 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 ну, якось отак.
Ось такі справи, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, і напишіть в коментарях, як думаєте, скільки часу лишилося до повного знищення Чорноморського флоту. До речі, пригадую один із ефірів, коли ми вам розповідали про те, коли буде застосована тактична ядерна зброя, то у них там в доктрині є щодо знищення Чорноморського флоту така опція. Щось не бачимо криків. І взагалі, в принципі, як тільки їм даєш пизди, вони одразу замовкають. Тому ми рухаємося в правильному напрямку. Дякуємо всім, хто здійснив цю надважку операцію, згуртовано. Ми дійсно, коли разом сильніше ворога. Підпишіться на канал Яніна Соколова, обіймаю вас, друзі, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава З С У! До зустрічі, лишайтеся на цьому каналі, тут ще чимало цікавого.